Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні останній день, який буває раз в чотири роки, двадцять дев'яте лютого. З завтрашнього дня вже календарна весна. Ну, весна то календарна, але ще не метеорологічна, тому що ще прохладно і обіцяють, що березень-квітень буде прохолодний. Проте працювати потрібно. От, чим я і займаюся. Сьогодні я займаюсь сурфінією е, або петунією ампельною. От була вона в мене вже висаджена в цьому році. Да, от на сьогоднішній день вона має вже такий стан. От. Сорт Вісла роз, розова. Ну, для того, щоб куст цієї сурфінії або петунії ампельні набув дуже гарного виду, шикарного, як говориться, потрібно проводити деякі маніпуляції із цією рослиною, із, ну, з вазоном. А саме які? Для того, щоб вона розкішно кустилася, потрібно всі точки росту, які є на, значить, цьому кущі, укоротити. Ну, прищипнути або зрізати. От. Якщо ми вот это всі точки росту позрізаємо, значить, ми дамо змогу, значить, дамо змогу е, цим кустам добре куститися. От. І в кінцевому результаті ми отримаємо дуже е, шикарний кущ. Про що я вам буду потім ще показувати. А поки от е, така маніпуляція е, дуже посприяє. Я не скажу, що вона обов'язкова, але е, цвітоводи, які займаються е, значить, сурфінією, цю особливість знають, і до того, як вона достигне, досягне уже товарного виду, ділають одну-дві таких прищепки. Так що, друзі, отака ситуація. Ну, е, далі я її знову повішу в сонячну теплицю. А тут, е, от, будь ласка, я, е, значить, е, нарізав е, вже черенків, е, вже, як говориться, цього урожая. І е, буду зараз ці живці е, ставити на вкорінення е, в от таку ростільню. Е, значить, е, вирощую я на субстраті перліт. От. Е, він дуже гарно держить е, вологу. Да. Перед, якщо він новий, то його можна не стерилізувати, але якщо бувший вже в, в вжитку, то бажано його простерилізувати. Ну, що я і зробив? Прокип'ятив, і зараз от він в такому стані. Ну, а далі акуратно буду ці череночки готувати, значить, і поставлю кожний череночок в цей перліт. От. Ну, треба сказати, що ще немає таких температур, при яких саме краще вкорінюються ці живці. Ну, проте я з надією на те, що вони скоро появляться, все-таки буду їх ставити на вкорінення. Спочатку я поставлю тут у себе в теплиці, а в цьому приміщенні, а як вже будуть сонячні дні і гарна температура в теплиці, перенесу в сонячну теплицю. Ось, друзі, коротко, що я вам хотів сказати, розказати, як, які моменти, нюанси е, значить, догляду за е, петунією ампельною, або як <coughs> правильно її називати, сурфінія. От. Це значить петунія, яка виведена спеціально для, для, для кашпо. А на цьому закінчую своє включення. Якщо вам моя інформація якусь користь дає, поставте лайки, вподобайки, підпишіться на канал. А поки бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.